Днем раніше я показувала квітування півонії Аmerica. Погляньте, знімала я квітування її вранці, зараз день, і подивіться, як ці метелики, вони так і не розкриваються, і навіть і не вигорають на сонці, такого, такий колір зберігають до кінця свого квітування. Зверніть увагу, ще жодна квітка не облетіла, хоча цвіте вона вже, мабуть, п'ятий день. П'ятий день і квіти тримаються. Оці бічні бутони розпускатимуться пізніше, і вони також усі розпустяться. І побачите, наскільки довго тримається квітка півонії Аmerica. Дуже красива, красивий має колір. Майже не показує своєї серединки, тому що ці верхні пелюстки ніби трошки скривають, закривають її, цю серединку. І віддалік майже не видно середини, а ось цей колір малиново-вишневий. І ось тут поруч, боже, яка краса! Ви, мабуть, упізнаєте оцю темну квітку Old Faithful. Бархатистий, темно-вишневий колір, аж чорний по краю пелюсток. Ось, погляньте на цю ідеальну красуню з таким кольором. Знаєте, дуже мало кольорів півонії ось такого темного кольору. Ну, може, я помиляюся, може є більше, але ось Old Faithful прям, ну, темно, темно, темно-вишневий колір. Е, значить, у мене ще є Бакайбель, е, то мені здається, вона теж такий колір має, але все рівно мені е, так здається, що саме Old Faithful він має темніший колір і е, такий темно-вишневий. Оце Old Faithful. Кущ надзвичайно високий. От там на фоні Америки, то він нижче, тому що в нас рівнина така, нерівна місцевість, а трошки горбиста, і Old Faithful росте нижче, але ви можете бачити, що бутони вивершуються над Америкою. От. І, значить, Бутони мають висоту, я міряла, висота у них метр тридцять п'ять. Метр тридцять п'ять. У Аmerica трошки менший. За висотою, сам кущ трохи менший. Боже, яка краса. Уявіть собі, як розквітне повністю.